Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Знаєте, на що потрібні всякі блогери і ютуб-канали? Насправді, вони мають відшукувати і співставляти таку інформацію, яку звичайна людина навіть не подумає шукати. Я вам зараз покажу запис екрану, яку робив сам. Це сторінка Google Трендів з таргетуванням по Україні. Тобто тут автоматично відображається кількість запитів до Google з усіма можливими кореляціями з України. В марафонах нас частують усілякими рейтингами, та з ними біда ось яка. По-перше, вони вибіркові, тобто зазвичай питання ставлять тисячі другі людей, з останнім не певен, опитування в середовищі ботів ніхто не забороняв. Запити ж в Google роблять мільйони людей. Погодьтеся, тут точність дещо вища. По-друге, звичайні опитування замовні, тобто в кожного рейтингу є свій замовник, який його оплачує, тож результати, як не крути, а будуть перекособочені. В Гугла замовника нема. Оцінювання трендів потрібне самому Гуглу, бо так простіше вести рейтинги і скориговувати видачу побічний продукт. Ті, хто працюють в інтернеті, використовують ці дані для коригування своєї роботи. Тож давайте глянемо на настрої українців в минулому вже, дві тисячі двадцять третьому році, бо це сторінка Google трендів саме по Україні. Почнемо з рейтингу найсонцесяйнішого. Як ми бачимо, діяннями найнаборитішого цікавиться дуже мала частина населення країни. Не дивлячись на всю велич, яку демонструє підшефний начальника Офісу президента, не дивлячись на щовечірні рейтингові відоси, не дивлячись навіть на поїздки раз в квартал на самий нуль, народної любові в простого наріду Т М ця особистість не викликає. З цього показника ми можемо зрозуміти, з чого витікає така нервовість на Банковій. Ба більше, є приводи нервувати. Оце цікавість до іншої особи, яка вже давно не є діючим президентом, але стадіон так стадіон ніхто не забув поки що. Не будемо тут затримуватись довго, ролик не про Порошенка. На черзі інший запит. Дивіться. Тут рейтинг скаче, але є запит іншою мовою. І тут ситуація геть інша. Ось, будь ласка. Можна зрозуміти такий інтерес, бо всі новини так чи інакше пов'язані саме з країною, всі інші похідні. А тепер увага на екран знову. Запит, що б'є за популярністю, особливо на піках, всі три, тобто чотири запити в Google трендах, і обома мовами він однаковий, тобто єдність аж зашкалює. Хочу запитати в українців, зробіть репост ролика, до речі, можливо, хтось таки на питання відповість. Вам не соромно, посполиті? Абсолютно неконституційна посада, матеріалізована в людину, для якої вона і створювалася, викликає більше зацікавленості і уваги, ніж навіть сама країна ваша. Ви чекаєте допомоги від західних партнерів і б'єте тапком по столу, вимагаючи її. Гадаєте, ваших справжніх запитів ніхто не бачить? На кожному розі вимагайте від влади діяти вправно і показуйте приклад вправності.
Додам ще дещо, а потім підсумки проведемо. Нам, суспільству, влада дедалі активніше пропонує обрати парадигму існування в найближчому майбутньому. І зараз серед небайдужих триває рубилово за умовні кордони дев'яносто першого, в НАТО частинами, відмова від НАТО, аби все це припинилося, заморозка, Мордор має бути зруйнований та інше. На запитання, а на чому ґрунтується думка, найімовірніше буде «мені так хочеться» або «мені так здається», навіть не хрестячись. Як можна мати позицію, що базується на внутрішньому порядку денному, не розуміючи, якими ресурсами ми володіємо для цього? Адже влада нам бреше, точніше, безсоромно бреше весь час. Просто поки загроза існування не була піднята до критичного рівня для кожного, до цього ставилися з розумінням. Тобто населення в ухваленні рішень участь брало суто декоративно. Зараз же влада намагається перекласти на суспільство відповідальність за рішення. Але як ми можемо сформувати позицію, на чому вона базуватиметься? Ми не володіємо розумінням ні про те, скільки нас іде, ні про наш військовий потенціал, ні про економічний ресурс, ні про інтереси та цілі партнерів. Нам брехали про освітлені вулиці, нам брехали про травневі шашлики, нам брехали про каву на набережній Ялти, нам брехали про два-три тижні та дві-три масовані ракетні атаки максимум. Нам брехали про гарантії ООН і Червоного Хреста у випадку з Азовсталлю, про контрнаступ і продовжують. Про мобілізацію, про втрати, про новий економічний курс. Підсумком стає тотальна зневіра суспільства в інститут держави, невіра в їхню спроможність ефективно розпоряджатися наявними ресурсами і ухвалювати адекватні ситуації рішення. Наші вершки самостійно намагаються відірватися від корінців, а в такій моделі рослина не життєздатна. Питання, в чиїх інтересах діє влада, звучить уже навіть не риторично. І чого в її дії більше – банальної злодійкуватої дурості чи злого умислу – питання відкрите. Чи вже ні, судячи з рейтингів окремих діячів? До того ж ми повсякчас забуваємо, що найбільша сила Кремля – це переконати нас, що ми програємо. Їх тези для Заходу дуже прості. Союзники не хочуть підтримувати Україну. У Р Ф безкінечний ресурс, гроші, В П К, люди. Україна нічого не може, нема реформ, нема виробництва зброї. Тут ми, звісно, допомагаємо, що сказати. Сусіди блокують кордони. І таке далі, плюс масовані обстріли. Якщо все підсумувати, то можна і повірити. Це і є найбільша сила Кремля – зробити ілюзію, що перемогу неможливо отримати.
На парних спортивних змаганнях будь-якого рівня завжди перемагає той гравець, який щиро вірив, що в нього все вийде, хоча обидва грали плюс-мінус однаково. Тобто психологічне становище гравця мало вирішальну вагу у питанні, хто переможе. Так само і тут. У березні двадцять другого року всі західні медіа говорили, ви й самі це бачили, це тільки питання часу, коли війська Р Ф візьмуть Київ. На той момент ще не було ніякої західної допомоги. Німеччина замість зброї дала нам п'ять тисяч касок. Захід казав, що тільки наступного року введе санкції на російську нафту. Якби Р Ф сама не підірвала Північний потік, то Росія ще б довго продавала газ європейським країнам. А я нагадаю, що на газ і зараз взагалі немає ніяких санкцій. Про відсутність виробництва дронів та боєприпасів ви самі добре знаєте. Але у Кремля не вдалося всіх нас переконати, що ми програємо. З Києва якось вони пішли. А чому? А потому що получили красные звезды. От і все. Так, звісно, в нас наразі до біса проблеми. Тут ще спробую розібратись, хто більше косячить, ми або наші союзники. Але знову ж таки, пропоную подивитись, що ж все-таки дійсно було за останні декілька місяців. США відтермінували нам військову допомогу. Вона буде, припускаю, що навіть в цьому місяці проголосують. Є С не дійшли до згоди про фіндопомогу Україні, але в Є С вже сказали, що допомога буде, навіть якщо Угорщина стане у позу. В В Х все це бачить та починає пушити на фронті, закидає Авдіївку, Херсон і все, куди дотягнеться, всім, чим в нього є. Потім, реагуючи на те, що в двадцять третьому році не буде ні військової, ні фіндопомоги, йде масована інформаційна атака за участю найвпливовіших в світі ЗМІ. Одна за одною публікуються статті на кшталт «Україна не переможе, треба домовлятися з Путіним». Українська влада дуже невдало комунікує закон про мобілізацію, який, звісно, що потрібен, це всім ясно. Новий рік – два масованих ракетних удари по всій Україні. Ви тепер розумієте? Все, що робить Р Ф та Путін, дуже поетапні кроки, ціль яких змусити повірити і нас, і західних партнерів, що Україна ну ніяк перемогти не зможе. Але дякуючи З С У, Авдіївка все ще під нашим контролем, а Р Ф зазнали захмарних втрат. Українські П П О збили майже всі ракети. Десять кінжалів зараз бачили ще десь таке? Що я хочу усім цим сказати? Ми з вами програємо, тільки якщо самі в це повіримо. Тільки тоді ми з вами посипемося. І тільки тоді союзники не захочуть нам допомагати зовсім. Доки нам допомагають, як фінансово, так і військово, ми не можемо програти.
Але так, це не означає, що потрібно просто відкотитись та курити бамбук. Держава Україна і українці повинні пахати по всіх фронтах. Реформи. Що? Влада не хоче робити реформи, від яких залежить наше життя? Та невже? Ніколи такого не було? Ні, ну реально. Подивіться хоч історію каналу. Ніколи такого не було. Що потрібно буде робити? Те саме, що ми робили завжди. Говорити про це, тиснути на депутатів, підписувати петиції. Все, що ми робили весь цей час. Союзники не хочуть вводити санкції проти Р Ф, та ладно. Та ну ніколи такого не було. Північний потік два? Ні, не чув, що ви. Ми на то і нація, що ми можемо робити та організовувати себе, навіть якщо влада чогось не робить. Наразі Україна, без усяких міфів, світовий лідер у виробництві та застосуванні дронів. Чому? Тому що цим зараз займається приватний сектор, а не держава. Отже, це потрібно буде захищати, щоб наші прекрасні правоохоронні органи не закрили виробництво, яке в нас є. А тепер давайте про Р Ф. Про цю страну, в якої все безкінечне. Наразі у Р Ф демографічна криза. Дуже великий пласт населення виходить на пенсію, і невелика кількість людей входить у систему праці. Навіть Р Ф прогнозує дефіцит кадрів на двадцять четвертий рік два з половиною мільйона людей. І тут питання. А від чого ж тоді буде зростати В В П в Р Ф, якщо в них ставка Центрального банку до того ж шістнадцять відсотків, більше ніж в нас на хвилиночку, та дефіцит кадрів у мільйонах людей? Відповідь проста. Ні звідки. Р Ф приречена. Наше з вами завдання протриматися на один день більше, ніж Р Ф. Так зрозуміліше? Так, мене, як і вас, дуже бісить оці «виб'ємо Р Ф з Криму у двадцять четвертому» від наших лідерів в лапках. Ця брехня дуже дратує. Але наше завдання геть в іншому. Наше завдання завдавати максимальні втрати ворогу та по максимуму берегти життя українців. Хто так ще каже? Залужный? Та невже? От дива, він має рацію. Ще раз, система, яку побудував Путін, вона не життєздатна. Вона настільки прогнила зсередини, що це вже бомба з зворотнім відліком. Ми просто з вами не знаємо, який там на таймері зараз час. Ось і все. Але Росія приречена. Майбутнє світу без нафти та газу. Росія вже зменшує витрати на свою медицину. Зе Се У нищить ворога і так. Нам всім потрібно так чи інакше бути Зе Се У. Це питання виживання. Іншого варіанту просто немає. Я не знаю точно, коли Р Ф спалахне. Я не бачу таймера. Я тільки знаю, що це неминуче.
А нам з вами потрібно гуртуватися та битися всюди. З владою за реформи, з партнерами, щоб допомагали нам воювати, з Р Ф, відправляючи всіх до крейсеру «Москва», і колись цей день настане. Обов'язково настане. Пам'ятайте, зверху на нас дивляться всі наші предки. Ми можемо і маємо зробити те, що їм не вдалося. В нас наразі є унікальний шанс вбити цю змію, бо раніше ми билися самотужки, а зараз нам весь світ допомагає. І незважаючи на всі чвари, ми повинні закінчити цю справу до кінця, на зло цій самій Р Ф. Система, яку побудував Путін, не життєздатна. Цей день настане. Нам просто потрібно протриматися на один день довше, ніж Р Ф. Думайте про це. Живіть цим. Зрозумійте, що коли ми єдині, ніщо не здатне нас знищити. Слава Україні! Слава З С У! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України.